А я тут не в зоні.
Хіба дими підлутай.
Та я маю один.
Моцний.
Та вони десь отам мають бути, ні?
Десь от там, де ти дивишся зараз, та. В магазині справа, але.
А, во скать.
А як перша куля промазала?
Там десь уйобіще сидить. Десь за тими ящиками 100%.
Десь отам десь, та. Я б то зона йде.
А зона то йде.
Тобі треба, певно, А правий дуб в зоні чи ні?
А тут я буду в зоні?
Я не той.
В зоні. Ні, не в зоні.
Во двоє суперкан. Гранату йому туди. Один вроді за деревом, ні? Ні, не бачу.
Ох, блядь, диви, яка летить.
Диви, диви, яка файна.
Ну що це, блядь? Перший ну він тупо в'єбало кинув ту бомбу.
Ей. <laughs>
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Лупа, залупа.
Вчиться стріляти, бля.
О, і що, панцир, блядь, і що, як я буду з ним? А, вони ще...
Так зараз ще можна. То аж завтра.
Фу, блядь. Іди нахуй.
<laughs>
Не розказуй, я буду бігати все одно з МП5 нахуй.
Хочу побачити, як ти от світ з п'ятої завтра. Скаже, бля, на видалення той мусор. Бля, дід маман дзвонить, дивись, як я попав.
Ну, о, тип.
Угу.
Ясно, блядь.
Єсть там. Він пушить нас? За дерево двоє.
Та.
Там ще один був. Флешку даю, там за деревом, там же. Флешка. Він сліпий! Все.
Що ви додіки два, блядь, а?
Але він сліпий був, дід.
Там знизу хтось по нас пиздує.
Ой. В вікні стоїть жовто.
Та, блядь, та... Та чекай, я похилюсь.
Капець йому в голову дав.
Та тип мені з Драгунова оцей, що от що нас пушив, то так мені дві дав зразу.
Вони в форточках сидять двоє.
Та то хтось реснув на цьому, на ангарі у нас.
Угу. Баріли СКС мав, нічого собі. Ну, флешка, блін, в саме рило. Просто в рило.
Їдемо, то залутаю ангарчик, шлема візьму. Тут 20 хп мені лишив пісюн, блядь.
Що, в них нема шлемів?
Знизу, вот там їде.
Бачу, бачу. Блядь, я його спугнув, він йшов рівно на мене. О, попав! Йому коло цей. Ще дав, мене нокнули. Так.
А ти теж в полі, блядь?
Я на горбу. Бля, він десь збоку. Треба дід на руки нести. Там ще один їде.
Ох, він не поїде сюди.
Поїде.
Хіба переїде на зудиму.
Блядь, став.
Я буду ржати, блядь.
Зараз граната полетить. Він пушить.
Я вниз біжу туди за горб.
Я теж біжу вниз. Дінор Лакс якийсь, бля. Там два?
Їх там двоє, так.
Угу. А де він був, бачу.
Вони за тачкою там.
То тою колоною на жовтій. Бля, дід, ну ще одна граната полетіла, вважай. Тепер і мені шлем треба. Мій теж пройшов бойове хрещення. 9 хп має.
Чекай, бо ж нікого знайти не можу тепер. О, знайшов одного десь.
Та Жек мені, короче, попав в цей.
Сука, і загубив. О, шлем мав.
724.
Тульник тут є.
Я вже взяв.
Хоча я нормально земкою показую скіл, блядь.
Що ти взяв?
Ще щось іде.
Тачка? Угу. Бля, може на кришу вилізти, дід?
А, вона по дорозі поїде. Сюди нахуй.
Бля.
Єбать, я три тички дав типу в машині. Одному нахуй. Ще щось іде.
Тачка ще ззаді знизу. Обсиканий, блін, на Мірамар. До нас їде прям. Бля, я не встиг. Він на мені, на мені!
Пиздую.
Здорово.
Здорово.
Здорово, на.
Ярбики лохи. Ваші діла плохи.
Один за угом був. І другий за угом був.
Та я в першому розніс кабіну зразу мені.
Я не знаю, я в другому тільки. Я плюнув, і він здох.
Я поняв. Там от дим далеко на жовтій.
Во за будкою хілиться, ні? А, ні, тут труп вже.
Там якийсь мотик лежить біля нього.
Єбать, як це далеко, нахуй. Ясно, пропав, блядь.
Вон на криші, дід! Жовта. Капець йому там боляче було.
Майже.
4 хіта десь попали, та? Він ще щось кидав комусь якусь гранату.
Якусь бомбу кидав. О, там біг.
Отут біжить ще. Жовта, вже тут. Він його пушить. Бля, метка погана, я не бачу. А, бачу. Бот якийсь чи що, бля.
Якісь дим кидав. О, там ваші типи.
Бачу. Ліг, дід!
Один ліг.
Нокнув жовтого.
О, ще один біжить.
Перезарядка.
Пиздав одну йому.
<laughs> Ба він там, блін, як з кулеметом, бля.
<laughs> На мансо. Все, погнали нахуй.
Перший п'ятерочок трошки би взяв. Ну ладно, їдемо. Бля, я би взявся, дід, ще чекай, як отого візьму п'ятерок.
О, тут двоє, отут я в того візьми.
Їдем.
Всіх ботів відпіздили, блядь, на декаду, нахуй.
П'ятий 500, дід, які боти, блін. Дивись, як він там мансував.
Короче, я їбав, тут точно типи є.
Є. Та я от маю дульник на МКшці ще.
А, блядь.
Лягаю просто і луплю, як з кулемета з неї.
Там тачку розвалили, видиш?
Виджу. Типів не виджу. Бля, бинтів немає. Тачка в упорі!
Машина!
Бля, я не можу на горбах лупити. Нокнув, нокнув, єбать на!
О!
Ходим.
Де тут ти його нокнув?
Чувак! Прям десь тут. Во-во-во-во!
Ще й другому в'єбало дав.
Бля, тікаєм, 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 братан!
Їдем, їдем.
Їдем. Там репорт мільйон відсотків, дід.
Дід, та заспокойся.
Давай, нокни мене зараз, блін, заруїнь мені ту катку таку топову. На канал йду. Тут є, глуши може. Він нокнув когось.
Він не знає, що ми тут.
Зараз знає. Побачу, побачу.
Go, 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 go.
Другий тут во, в тебе! Все. Вони когось нокали, дід.
Заспокойся.
Ззаді ще спина.
Вот там, в ангарі.
Що це за дим тут, во? Я дим гранату даю.
Мені здається, вони там вбили якраз всіх.
Зараз провіримо. Не долетіла.
Отам типи є.
Поняв, поняв.
Вот там біжить.
Збоку, ззаді, ззаді. Десь там во. Хаєшки треба поновити.
В полі сижу бронік хілю, як тобі?
Саме ліпший варіант. Тут во тип стоїть.
Де?
Нокнув, жовта. В хаті. Ах, я йому там нацвіркав. Біжи ще один до нього. А!
Та там їх зараз буде зона тусити.
Тачка по дорозі. Поняв.
Ззаду тіп прийшов, з МП5. Ех, зараз їдемо нам каточку, блядь.
Мені пизда.
Машина їде на нас.
Блять.
Винось його.
Сука, ззаді, бля.
О! Це якраз ті внизу, яких де тусив.
Бля, таку катку заруїнили. Аптеку завів, та він мені так голову дав. 945 урона і 800. Бляха, топ-8.
Все, перший тір відхуярив.